Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як робити набір Джуді. Для чого він нам потрібний? Це набір, від якого потім ми можемо в'язати однаково в обидва боки. Дуже гарно підходить для шкарпеток, бо ми будемо потім в'язати в обидва боки. Або якщо він вам знадобиться, ви хочете в'язати в один бік, ви можете в інший просто петлі залишити на додатковій спиці і потім в'язати в інший бік, якщо вам не треба по колу. Отже, давайте я вам покажу, як виконувати цей набір. Беремо спиці кругові на тросику і розміщуємо їх в правій руці так, щоб вони не були, десь на деякій відстані були одна від одної. Давайте домовимося, що ось це в нас ліва спиця, а це права. Тепер ми робимо повітряну петлю на ниточкою, так, і одягаємо її на праву спицю. При цьому, дивіться, нитка від клубка у нас на вказівному пальці, вільний хвостик у нас на великому пальці. І починаємо наш набір. Нитку на вказівному пальці заводимо на ліву спицю, ниточка від великого пальця заводиться на праву спицю, нитка від вказівного на ліву спицю, нитка від великого на праву спицю. Ви можете собі казати нижня, верхня, дивіться, як вам зручно. Вказівний ліва, великий права, вказівний ліва, великий права. І ось таким чином ми робимо цей набір, потрібну кількість петель набираємо на кожну спицю.